Зараз візьмемо те, що нам треба, і поїдемо по справах. Щось ми сюди зачастили. Ну, то те треба, то те треба. Зараз треба там сітку якусь взяти, щоб штукатурити пінопласту той, що ми прикріпили, бо ми думали, що у нас на горищі є, а у нас немає. Тож зараз візьмемо швиденько. Максим, добрий день. Так, поки Макс там пішов вибирати те, що йому треба, я ходжу дивлюся. Яка краса. Жіночий відділ, так сказати. Келихи які гарні. А, ну такий посуд і в Аврорі продається, там він трошки дешевше. Так, тут треба обережно ходити.
Чи це не камінь, це пластик.
Та ну за таку ціну камінь не може бути. Нам ще, правда, до цих столів далековато, ну Максим сказав, що йому такий подобається. Я круглі не хочу, я хочу квадратний. Але гарненький якийсь. Да, ціни зараз все 10, по 10, по 10, 15, 20. І купляй, що хочеш. Ковдра. Треба якусь ковдру нову купити. Більшу, бо нам не вистачає, ми її тягаємо. Тому мало і тому мало, хоча двохспальна. Посуд, формочки різні. Мені отакі подобаються. Чашечка. Гарна. Раніше скільки там 50 гривень чашечка, зараз воно 140. Ну, гарно зато. Треба якусь собі придбати, чаювати. Що, друзі, я собі все-таки також вибрала, що купити. Недаремно зайшла в той відділ, купила ось сковорідку. Недорога, з дешевих, але я зрозуміла, зараз сяду. Недорога, з дешевих 300 гривень. І ще й по акції там були. Тож взяла, бо я зрозуміла, що за 1000 сковорідка, що за 200 гривень, воно все одинаково. А я взяла новеньку, бо зима йде, будемо рецепти знімати, щоб на екрані воно було гарненько. Та й вдома в нас вона, в принципі, Не дуже така і в поганому стані, але все-таки, що чисть, що не чисть, я її вже і заливала, і кип'ятила, все одно видно те, що вона в користуванні. Так що все, їдемо ми далі. Сьогодні на вулиці сонечко, дуже хороша погода. Так, двері закриваю. Макс пішов забирати он там ззаді десь цю ж сітку і суміш та, що штукатурити. А я сижу, чекаю. І в машині, ви знаєте, так сьогодні прямо аж спекотно. Хоча ми і не дуже одягалися. Ну, на вулиці то треба одягатися, вже так не походиш. Спинку свою треба берегти. Але в машині сидіти добре, тепленько. Подивимося, передають, що сонячна погода ще трошки протримається, а там далі, звісно, буде видно. Бо таке сьогодні вранці я дуже рано і не виходила, так як була тривога, а Максим виходив, то казав, що таке, наче як і приморозок було, а там хто його знає, буде видно вже. Майже вже приїхали додому, і тут нам по дорозі лісок, куди ми ходимо по гриби. Заїхали ось, стали. Я вийшла подивитись, чи їх немає. Але я вийшла, і ви знаєте, в лісі прохолодно. Прям так холодно, бо я сиділа, мені було в машині дуже тепло, а тут вилізла. Знову у нас тривога он гудить. Капець сьогодні, просто цілий день. Я вже, оце, знаєте, завтра буде тривога, я вже й малого й будить не буду. Хай собі спить дитина. Ні уроків, нічого немає. У нас сьогодні, ну просто через кожні 15 хвилин тривога і тривога. Так, бачу, і в лісі нічого немає. Зараз переверну камеру, вам трошки покажу. Та нічого немає, бачите, сухо. Є такий лісок, де оце все зелене, а є ось такий, бачите, все таке сухе-сухе. Не знаю, чого так, хоча от туди далі, там воно буде все таке зелененьке, бо це в тому році мені писали по коментарях. О, іде мій школярик. Писали, де ви такий ліс знайшли. Оце так, є от такі полоси сухі, а є такі зелені гарні. Якось отак от. Ні, нічого нема, Женька, пішли. А перерито, хто це? А,
Кабани.
це таке, напевно, ну, хтось, знаєте, ото садять же ж ці рослинки якісь, де хвоя оця треба, то, напевно, загрібали, бо, бачите, якось так чорне тут, і тут чорна латочка. Так що, та ні, це не кабанчики, Женька.
А може, кабанчики.
Жень, пішли. Ти зараз будеш такий чистий. Іди витру.
Диви, ось замазався. Все, і пішли в машину. Ну що ж, півдня прокаталися, Максим там займається на вулиці своїми справами, а я буду готувати супчик з плавленим сиром. Моркву вже ось натерла. Зараз якраз будемо тестувати сковорідку. Я хотіла її тестувати на цих відбивних. Так, зараз прикручу. Робити відбивні в школу Євгену, але завтра зробили онлайн навчання. Я тільки зрозуміла, що це не в всіх школах нашого міста, а можливо тільки в нашій. Ну, не знаю. Завтра буде так. Ну, я думаю, що якраз те, що треба, бо що так нема навчання, що вони в школу пішли, що так його немає, того навчання. Так що я не знаю, як воно далі буде. Але поки так. Так, нарізаємо цибульку. Зараз будемо робити підсмажку. Підсмажка ще буде в мене ось таке салко копчене. Це нас пригостили. Воно не домашнє, але смачненьке таке. Тож буде ось така підсмажечка, і це з плавленим сиром я отак із копченим салом буду робити перший раз, але думаю, що воно поєднається. Буде смачненько. Я потихеньку буду перебиратися сюди на кухню в будинок. Так як ви бачите, по стінах у нас ще ремонт. Але ж потихеньку вже сюди, бо там холодно. Буду наводити лад, та й будемо вже тут сидіти. Бо тут тепло, і вода на місці, не треба в холодній бовтатися. Якось мені <laughs> більш тут уже комфортніше. Я там ставлю посилання, як ми робили, що у нас тут за кухня така саморобна. Так, шкірку я відрізаю. І зараз шматочками і підсмажимо. Можливо, тут трохи темно, хоча лампа така гарна. В тому році мені вона подобалася, в цьому році вже трошки Максиму кажу, треба інше, щоб було світліше. Треба ж якість, щоб була гарна, щоб вам було зручно дивитися все це. Бо, правда, деякі пишуть, що ти белеберду знімаєш, <laughs> так як сьогодні мені написали. А це, до речі, давно не писали щось мені поганого. Ну, це і добре. Хай пишуть собі. Я вже відповідала. Зараз така ера, все в інтернеті. Хто як хоче, так і моче. <laughs> Так що ось так от ми ось так от знімаємо, показуємо. Комусь подобається, комусь ні. Це таке. Всім одне подобатись не може.
Йдемо тепер тестувати сковорідку. Головне, щоб вона <laughs> працювала на індукції. Там було написано, що вона індукційна. Зараз перевіримо. Я її, звісно, гарненько помила, щоб вона чистенька була. І піде. Трохи покористуємося, та і все. Бо я оце вже зрозуміла. Ми в тому році перед Новим роком купували тефалівську по акції, та що вона там майже до 2000, вона по акції нам вийшла щось 500 гривень. І хочу сказати, одинаково. Коротше, рік користуємося і треба її змінювати. Мий, не мий, я її там і драїла всім, чим хочеш. Нічого не допомагає. Трошки така засмальцьована є. Тож і ця піде. Пішло діло до головного інгредієнта – плавлені сирки. На такий суп треба брати такі хороші. Ну, у мене <laughs> два хороших і один там такий простенький, дружба. У мене ферма саме таке, що йде сюди. Якраз я взяла. У маркеті зараз акція на них по 15 чи 16 гривень. Взяла з грибами і нарізаю. Коли хороший сирок, то можна і цей нарізати кубиками, все розтає. Бо то потім терку ту мити від того сиру не дуже хочеться. Отже, підсмажка наша підсмажилася, картопля он доварюється там з вермішелькою. І зараз буду кидати сирки, а потім уже підсмажку. Ну що, суп закипів, зараз ще хвилинки дві і буду я вимикати. Такий він, я спробувала, смачненький. Женя полюбляє ось такий суп сирний, але <laughs> любить, коли тато його готує. Ну, сьогодні я приготувала. Ось так у нас підходить день до завершення. Вечір, будемо вже в люлю лягати, будемо дивитись ось на зоряне сяйво і відпочивати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.